Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді в нас тракторець трьохциліндровий потужністю тридцять кінських сил Kubota G L триста. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Давайте розпочнемо із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса двісті дев'яносто сантиметрів. Агропросвіт тридцять сім сантиметрів. Ось тут висота півтора метра. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні сто десять сантиметрів. Колію можна розширити. Бачите, тут можна не тільки перестановкою коліс, а ще й розборним диском до ста тридцяти сантиметрів. По дисках трактор дев'яносто третього року. Передня резина Bridgestone вісім на шістнадцять, задня резина у нас дванадцять і чотири на двадцять шість. Також Bridgestone, ось така ширина. Фреза кріпиться на трьохточці, є трикутник для швидкоз'єму, фреза з боковим редуктором, куботовська, метр шістдесят робоча зона. Ось такі прекрасні ножі в комплекті. Давайте по комплектації. Реверс, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач Shift і діапазон повишених понижених. І ось табличка із швидкостями, максимальна п'ятнадцять. Його ще рідне сидіння гарно виглядає. Стан під сидінням, бардачок. Є дуга безпеки. Задній привід, повний привід, функція оберт на місці. Кран гідравліки, більш швидкий оберт на місці. Блокування диференціалу. По педалях все по стандарту. Щеплення, газ, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу. Газ є ще ручний. Повороти, світло, сигнал. Напрацювання вісімсот вісімдесят п'ять мотогодин. І тут ще в нас рычаг пам'ять задньої навіски. Основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. Боковий плаваючий, під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому, безпечний режим, ручне керування боковим циліндром вправо та вліво. Давайте ми його ось так обійдемо. Боковий циліндр сухенький, фари на місці, резина з цієї сторони. Навіть ось так можемо заглянути. Гарно виглядає. Ну що ж, давайте присядемо всередину. Запалення. Свіча накалу потухла. Завівся дуже легко. Дамо двигуну трішки прогрітись. Мотор працює. Є гідропідсилювач. А ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Ми його для початку трішки опустимо.
Ось так. Ручне керування вправо, вліво. Включаю боковий плаваючий. Фреза автоматично вирівнюється. Під яким кутом плаваючий працює. Спробуємо задати максимальну висоту підйому. Також задається, супер. І ще можемо перевірити безпечний режим. Реверс назад, фреза автоматично піднялась. Далі, щоб опустити фрезу, можемо використати пам'ять задньої навіски. Внизу вона опустилася. Доверху фреза автоматично підніметься. Супер, з цим розібрались. Ну і поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Почнемо з максимальної четвертої швидкості. Кардан крутиться, ножі працюють, гарна тиха робота. Давайте навіть добавлю більше обертів. Чудово. Чудово, з фрезою розібралися. Повертаємось всередину, вимикаємо вал відбору. Фрезу підняли, зняли з тормозу. Так, щоб почати рух. Реверс вперед. Перша передача. І ми вже їдемо. Зараз ми його до кінця прогріємо, повністю пара з вихлопної пройде. Поки показуємо коробку. Друга передача. Третя. Давайте ще покажу вам мінімальну швидкість трактора. Понижена і перша. Справді дуже повільно. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма. Переходимо на повишення. Газ в пол, максимальна швидкість. Трактор приємний на ходу. Маневрений. Давайте перевіримо ще функцію оберт на місці. Працює як вправо, так і вліво. Ну що ж, повертаємось на майданчик. Вимкну функцію розворот.
Запарковуємося. Вимкнули реверс, вимкнули передачу, зафіксували на тормозі. І йдемте дивитися, що в нас робиться під капотом. Для цього зняли бокові кришки. Ось наша вихлопна. Гарна, чистенька робота. Бачимо генератор, бачимо стартер, глушник, дивіться, як гарно збережений. Бак тридцять п'ять літрів. Ось виведений сапун. Білого диму не видно. Попереду стоїть ще японський акумулятор. Зараз тут залитий антифриз, витримує мінус сорок. Ми замінили тут масло, масляний фільтр, паливний та повітряний. Ось тут вибито номер двигуна, двигун з маркуванням D п'ятнадцять нуль три, півторалітровий дизельний двигун. Гляньте на паливну пломбу, саму паливну апаратуру. Добавляю обертів. І давайте ще з цієї сторони дамо. Гарна, чиста робота двигуна. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і переходимо до висновків. Kubota G L триста. тридцять кінських сил в комплекті з гарною ґрунтофрезою, в прекрасній комплектації. Вартість ось такого комплекту десять тисяч триста умовних одиниць. Це з урахуванням доставки. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Заїжджайте. У нас три майданчика по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!